Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його порада золота дружина, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
У цю святочну йорданську днину ми вітаєм християнську українську родину, щоб у ці гарні йорданські свята кожна душа була весела, щаслива і багата. Хай Господь захоронить цей дім і всіх, хто проживає у нім. А ми молимось за вас, господарів, Господи, цю родину благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Величні і прекрасні різдвяни і йорданські свята. І наша українська християнська душа на ці свята є направду багата. І коляда, і щедра, і вітання. Це надзвичайно прекрасні наші українські християнські звичаї. І сьогодні у тих йорданських святах ми ходимо від хати до хати. І йорданське вітання українським християнам подати. І сьогодні у тих йорданських свят наш бродівський український народний депутат. І для вас бажаємо, щоб дорога ваша була легка і проста. Для вас є особлива щедрівка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, собі щебетати, там овочки покотилися, Янички народили, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Пану господарю, пані господині, що тут проживають у цій хатині, хай Господь скріпляє вас, благословляє всю вашу родину і вашу дівчину. Охорони Боже вас від недолі і даруй вам, Боже, жити все в любові. Ми ще вам бажаєм здоров'я і сили, щоб для України добре щось зробили. Ми ще вам бажаєм миру і добра, і для вас співаєм многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя вам дає.
Хай Господь благословить вас і Сина, і Святого До тебе йду. Щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Стала вона щебетати, господаря викликати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вийди, вийди, господарю, На кошару, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрим людям на здоров'я, на щастя, на долю здобувати українську волю.
Дякуємо, дякуємо.
Ведіть, Господь.